Заключний спарник харківського металіста на зборах у Туреччині команда готується до чемпіонату України. І в такому складі а, харківський металіст вийшов на протистояння із командою з Дурдой. А, Цей колектив протистояв українському харківському металісту у цьому а, поєдинку. Ну що ж, а, давайте дивитися усі найголовніші моменти цього протистояння. Одразу скажу, що металіст переважав суперника по грі. Давайте подивимося на найбільш небезпечні епізоди цього матчу-прядун. Він віддає передачу далі. І Тут тягнуть коркішка за футболку, завалюють його на газон. Відповідно, пенальті призначає Рефері у ворота Дордує. Дивимося ще раз. Коркішко тягнеться до м'яча. Його чіпляють за футболку. Ось тут рефері вирішує, що це пенальті. Куркішко пробиває, влучає у стійку. Дивимося за Алексом Чідомера, який дуже вдало розташувався і забив перший м'яч у цій зустрічі. Металіст вийшов вперед на 18 18-й хвилині. Поєдинку рахунок став 1-0 завдяки зусиллям Алекса Чидомера. Попри те, що Куркішко не забив, але ось тут зорієнтувався класно. Романюк прострілив прямісінько на ногу Алексу Чідомера, якому залишалося. Просто спрямувати м'яч у ворота. Дальній удар зі штрафного Богдан Порох і його гармата. Ще одне добивання, і цього разу голкіпер впорався. Зацініть, як пробиває здалеку Порох. Дуже здорово йому це вдалося, особливо ось тут. Дуже потужний удар. М'яч влучає у поперечку, і потім добивання. Добивання низу голкіпер переводить на кутовий. Ще одна атака металіста наприкінці першого тайму пішла передача на прядуна. Прядун обіграє кількох суперників, віддає далі скидка під удар. і М'яч залітає у ворота. Панасенко відзначається забитим м'ячем, але давайте не будемо поспішати, адже рефері в цьому епізоді не зараховує. Не зараховує взятєворіт. На його думку, тут було положення поза грою. Це рефері пояснює тренерському штабу металіста. Ось тут вочевидь, прядун прядун перебував перед голкіпером і в активній фазі. Ось так, от заважав суперникові. Відповідно, положення поза грою. розібралися тут арбітри. Що було у другому темі? Давайте дивитися в першому 1-0 Металіст переміг а у другій половині зустрічі. Підопічні пелі це теж продовжили домінувати, можливо, не так впевнено, але ось тут пробиває Сергій Панасенко. Не влучає він у площину. Воріт спроба завдати удару. Здалеку ще одна атака. Атака правим флангом у виконанні металіста. Передача на прядуна, прядун падає і заробляє пенальті. Ось тут ззаду б'ють його по ногах арбітр. Призначає 11-метровий, який не забиває Панасенко. Цього разу голкіпер ідеально зорієнтувався, зафіксував м'яч і другий пенальті у горі, який металіст не забив. Але уболівальники харківської команди не розчаруйтесь, адже найцікавіше попереду. Богдан Порох він з м'ячем. Думає, куди ж віддати передачу. Але помічає, що ворота порожні. Чому б не вдарити? Що робив голкіпер в цьому епізоді не зрозуміло, але рахунок став два Неймовірний забитий м'яч від Богдана Пороха у цьому епізоді дуже красиво і десь несподівано, напевно, навіть для самого Пороха, якого ось так а... захоплюючи, привітали усі партнери по команді. Справді Порох відзначався своїми дальніми ударами в цьому матчі, і ось тут класно пробиває, навіть якби був у ворота голкіпер. Напевно, йому було б важкувато зорієнтуватися, а так він ще й вийшов з воріт. 2-0. І одразу ж наступна атака, скидка головою. Дордой е непогано проводить свою атаку, обіграш у штрафному майданчику і м'яч у воротах. На жаль, пропускає металіст одразу після того, як забив порох. Не зміг тут врятувати Данило Єрмолов у цьому моменті. і... Ось дивимося, повтор, як же ж легко вдалося проскочити, десь, можливо, ще не зібралися після святкування, після радості від голу пороха футболіста-металіста, і пропустили. Але, тим не менш, вони пішли вперед, пішли вперед активно, наприкінці зустрічі. Хоча й виникали ось такі сутички, непорозуміння, суперечки Рязанцев, отримав по ногах і. Дуже активно говорить із суперниками. Ось так завівся Євген Рязанцев. і Інші футболісти градус емоцій наприкінці матчу був дуже високий. Навіс зі штрафного від Демченка, відбивається Дордой, але продовжується атака металіста. Тут Богачанський дриблінг від нього навіс. Рязанцев скидає під удар і Мезюк спокійно кладе м'яч у кут низом. У цьому поєдинку центральні захисники металіста виконували роль бомбардирів. Дійсно, без перебільшення Порох і Мизюк забивали Дордою. Відзначаємо Багачанську його передача. Тут рязанцю класно обробив, скинув під удар, і Мизюка не встигають накрити. Так, рахунок став 3-1, і у підсумку переміг Дордой. Дуже цікавий насичений поєдинок, емоційний і з красивими забитими м'ячами. Останній спаринг на зимових зборах для харківської команди. Металіст з хорошим настроєм а, підходить до продовження чемпіонату України Етопічні перці Огнєновича на мажорній ноті завершують свої тренувальні спаринги. Тут ще були розмови по завершенню матчу. Руслан Фомін спілкувався з суперниками. На цьому все. Друзі, не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом із компанією. Парі матч переходьте за посиланням у закріпленому коментарі до цього відео. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол і Безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра. Один футбол хаб твій зв'язок з футболом.